Вітаю вас, друзі, громадська організація «Доста України», Житомирський осередок. Наші хлопці з осередку розробили і налагодили виробництво волокуш для евакуації поранених з поля бою. Ця річ необхідна. Вона полегшує і прискорює евакуацію поранених до пункту евакуації. Це як ноші. Одна людина може вже евакуювати пораненого. Звісно, це і нелегко і для однієї людини, але вона все ж таки полегшує евакуацію і доставку пораненого до пункту. Ви можете долучитись до виготовлення таких волокуш, якщо ви задонатите на картку, яку буде вказано. У нас є ще в планах зробити антидронові плащі, які допоможуть нашим хлопцям маскуватися від дронів, які мають тепловізійне обладнання. Тому долучайтесь до того, щоб приблизити нашу перемогу, щоб спасти життя наших хлопців. А хлопцям, хто бачить це відео, звертайтесь до нас, телефони тут будуть вказані, і ми вам зможемо такі волокуші якимось чином передати. Там це ми вже вирішимо особисто. І якщо у вас буде при використанні якісь пропозиції, давайте, так як ми саме це робимо, ми будемо ваш, скажімо так, досвід використовувати і додати туди те, що вам необхідно, те, що ви бачите, вважаєте, що для таких волокуш потрібні якісь зміни. Ну і разом ми будемо йти до перемоги. Відео ми долучаємо, можете подивитися, як все це робиться. Долучайтесь до нашої організації, щоб ми могли приносити користь нашій державі. І в нас є багато ворогів, як і зовнішніх, так і внутрішніх. І у нас є багато проблем, які ми повинні вирішувати. Тому разом ми сила, разом до перемоги. Все буде Україна.
Доброго дня! Громадська організація «Доста», Житомирський осередок. Що сьогодні ми максимально стараємося робити те, щоб наша держава, наші люди жили добре і все було добре. Але така ситуація сьогодні в нашій державі, що сьогодні війна. І осторонь ми стояти теж не можемо. Ну, тому що ми робимо? Ми робимо все, що ми можемо. Сьогодні, ну, маючи виробництво, маючи інструмент, який в нас є, Ми розробили, ну, таку штуку, штука така, яка потрібна, щоб витягнути сьогодні людину з нуля, яку поранили. Функціональність цієї волокуші, вона, ну, типу, не просто для того, щоб витягнути людину. Теоретично її можна накритися, теоретично її можна покласти на землю, кинути якісь речі, переночувати, ти мокрим точно не будеш. Теоретично її можна виконувати, якщо це зима або грязь. Взяв, наклав речі, ну, ми вам покажемо під відео, підкладемо, як це все використовується. Ну, типу, тягнути за собою, щоб було легше. Ну, тобто функціональність цієї штуки, вона проста і доволі таки зручна. Багато думати не треба, але хочу сказати одне: люди, не будьте осторонь. Будь ласка, якщо є змога, під відео буде підкладено, куди можна задонатити гроші, які принесуть сьогодні доволі непогану пользу для наших хлопців. Ми вже від себе зробимо, але, ну, ми не в змозі самі це все зробити. Нас три чоловіки, ми, ну, не потягнемо, тому що в нас, як у всіх, є сім'ї. Але сьогодні завдяки кожному донату, який ви зробите, щось допоможете, не просто люди, які ми там, хто в Дості, хто в організації, а просто люди, які передасте родичі. Всі сьогодні кожна копійка спасає життя людини. Ці штуки просто потрібні, потрібні і потрібні. І держава дає сьогодні, блядь, 15 тисяч чи там 7 тисяч одна волокуша. Та йолки-палки, 800 гривень, воно я роблю. Де, блядь, розумієте? 10, 7 тисяч, 8. І де, блядь, 700 гривень? Ну, лелека, я не знаю, скільки вона там, чи 5, чи 6 тисяч. Я навіть не дивився, тому що я ніколи про це не думав. Але як стало до того, що тут дорого є, то треба щось думати, то давай.
Чому ми зупинились на власному варіанті? Це тканина тентова, як то кажуть, камазовська. Вона добре їздить по мокрій землі, по траві, по снігу взагалі як санчата їздить. Вона полегшує переноску вантажів, людей. Звісно, це у нас не натівські стандарти, але що розробили, то розробили. Зате у нас з одного рулона тканини виходить аж цілих 50 волокуш. Якщо це порівняти з волокушами типу лелека, то ми за одну лелеку можемо по коштам зробити 15 таких штук. А це суттєво, бо на передку хлопцям цього не вистачає. Цим можна скористатися як санчатами, можна скористатися як носилками. Ми тут взяли, вставили шланг, звичайний садовий шланг, для того, щоб рукам хлопців було легше. Мотузки для того, щоб прив'язувати, мотузка для того, щоб волокти людину самому. Загнуті бортики, щоб не попадало лишній раз грязюка чи сніг. Волокушею можна накритися від дощу, на волокушу можна лягти, якщо сира земля. Ну, що маємо, то маємо.
По снігу легко йде, так?
Бережіть себе, все буде Україна.
Ногами вперед не будемо.